Режисер Стівен Содерберг зібрав справді зірковий акторський склад у своєму новому трилері Побічні ефекти: Чанінг Татом, Руні Рунімара, Кетрін Зета Джонс. Це фільм про молоду жінку, яка в очікуванні виходу свого чоловіка з в'язниці приймає психотропні препарати. happened. Цей фільм зовсім не про те, що мовляв медицина, кепська річ, адже вона здатна робити дива, рятувати життя людей. Тут йдеться радше про медичні зловживання, коли вона стає чимось на кшталт зайвої милиці. Про те, який кепський жарт вона здатна іноді втнути з прихованими інстинктами та людськими слабкощами. коли жінка Севманслейзвайфтрнза. And says he has a whole other family in another state. He'd been lying to her. And he was lying to me. The kids blame me. The wife blamed me. Even the patient blamed me. At times, I blamed me. The point is, the cardiologist can see it coming the heart attack from the tests. It's in the blood. Гукенсідалась мувізба юнолецьба про депресію, про те, чим може іноді обернутися зловживання антидепресантами. Адже існує величезна фармацевтична індустрія, яка переконує вас в тому, що одна єдина пігулка здатна змінити ваше життя. Та однією пігулкою справі не зарадиш. Картина Побічні ефекти увійшла до конкурсної програми 63-го Берлінського кінофестивалю. На екрани України вона виходить 28 лютого. you doing?